Всім привіт, мене звати Едуард, і сьогодні ми з вами поговоримо про роботу в K F C.
Всім привіт! Мене звати Едуард, і сьогодні ми з вами поговоримо про роботу в K F C в
Роботу в K F C в Україні. Як туди потрапити, як знайти вакансію, які труднощі на вас чекають, і саме основне, скільки можна заробити за місяць. Чому саме K F C, а не якийсь інший ресторан? Все занадто просто. Так як я був студентом, мене спокусила зарплата і те, що там є вільний графік. По-перше, ця робота для студентів, але з вісімнадцяти років. По-друге, велика зарплата, так як там було написано. По-третє, цей ресторан знаходився біля мого будинку. І по-четверте, там... А що там ще могло бути? Цікаво, як проходила співбесіда. Для мене це був треш і дуже цікава така подорож, адже я проснувся після бодуна і мені приходило з самого рання йти і зустрічатися з заступником директора, який буде мені проводити консультацію. Я заходжу в K F C, в мене очі розбігаються, я вже собі уявляю про те, як я там буду працювати, як я вже там стою директором, і всі мені починають підчинятися. Ладно, насправді все занадто просто. Я переходжу туди, підходжу до касира, питаю, я прийшов на співбесіду, мені дають стакан кави і кажуть, щоб я присів десь там, де мені більше всього подобається. До мене виходить заступник директора. Я на неї дивлюсь, вона до мене підійшла, підсіла, видно, в неї трішки ручки дрожали. Ми познайомилися, і вперше, що вона мене питала, це чому саме K F C, чому я обрав це, а не Макдональдс. Ну, я там сказав, що маю трудову книгу, це буде офіційна робота, і воно кудись це буде записуватись, тобто я працюю не просто так. Розповів свої навички, освіту, дипломи показав, і мені вона запропонувала роботу член ресторанного бізнесу, тобто це ми потім про це поговоримо, там будуть про станції, раннер, пакер і все інше. Ну, я їй розповів про себе, їй начебто сподобалось, і після того, як вона мені запропонувала цю роботу, я в неї спитав, що входить в обов'язки цього члена ресторанного бізнесу. Вона мені пояснила, що мої обов'язки – це стояти на касі, на картоплі, а потім, якщо я захочу розвиватися, то переходити на кухню. Так як я за професією журналіст, їй це дуже сподобалось, тому вона мене не на кухню вирішила поставити, а саме Сервіс, тобто робота з людьми, спілкування. Адже там важлива комунікабельність і не потрібно боятися людей, треба знайти до них підхід і вирішувати будь-які конфліктні ситуації, якщо навіть не буде менеджера. Я заповнив анкету, яку вона мені дала, і після цього, як я це зробив, мені дали направлення на медкомісію. Не дивлячись на те, що я мав вже медкнигу, мені все одно треба було пройти медкомісію в тому закладі, який саме відповідає за K F C. Тобто воно все взаємопов'язано між собою, ці всі ресторани, тому обов'язково потрібно було пройти медкомісію. Як проходила медкомісія? Ти туди приходиш, тебе дивляться, чесно кажучи, це було занадто швидко, чим я очікував. Я думав, я там буду годин п'ять, але вони так подивилися, поставили галочки, і я пройшов медкомісію лише за годину. Після цього мені головний там лікар сказав, що треба зачекати, коли мої документи забере офіс, і після цього мені передзвонять і скажуть, коли приходити на роботу. Я чекав днів два дні, мені зателефонували і сказали, що я вже можу виходити на роботу з понеділка. Як пройшов перший робочий день? Я приходжу на роботу, мені відкривають двері і мене зустрічає тренер. Тренер була дівчина, вона була дуже весела, абсолютно прямолінійна, і я дуже багато чого почув, прям передоз інформації. Тобто вона мені показала все, що де знаходиться, де роздягальня, де місце для відпочинку. А після цього вже мені видали форму, я її приміряв, пофоткався в ній і вирішив приступати далі до навчання. Тренер мене водив по всім станціям, показував, що де знаходиться, хто за що відповідає, правила безпеки, правила того, як, коли ресторан може закритися, як себе поводити в різних там ситуаціях. Після цього мене привели знову в зону для відпочинку, для того, щоб я пройшов тест. Тест там дуже простий, просто вам треба зайти в їхню цю систему і подивитися відео, як відео для яке навчає. <clears throat> Треба зайти в систему, подивитися відео і після цього відповісти на питання з відео. Там все дуже просто, і коли ви здаєте тестові завдання, навіть якщо щось не виходить, ви можете його проходити мільйон разів, а коли ви його проходите мільйон разів, ви вже запам'ятаєте, навіть не треба дивитися питання, все занадто просто. Там його... Після цього, як я пройшов тести, мені вже дозволили вийти на сервіс. Що таке сервіс? Сервіс – це люди, які відповідають за е, касу, за видачу замовлення, за пакування замовлення і доставку. Також вони стоять і на картоплі, і іноді можуть і на драйв. Це там, де приїжджають машини і ви їм видаєте замовлення. Я дивився на співробітників, як вони літали, як мухи, туди-сюди, просто як шалені, шалені бджілки. І я серед них здавався якийсь такий в slow-mo, я не розумів, що відбувається взагалі. Вони збираються, я дивлюсь на ці крила, вони всі однакові. А так три дні проходило моє стажування. Я нічого не розумів, що відбувається, мені було дуже важко звикнути і взагалі я не розумів, що і як мені робити. І найбільше всього я боявся, що мене поставлять на касу. І такий маленький спойлер, опинилося, що я дуже сильно полюбив касу, і каса була найпростішим, найпростішою станцією, яка могла тільки бути. Адже ранером ти ганяєш як муха туди-сюди, тебе ганяють, ти постійно на кіпіші якомусь, не розумієш, куди вже то замовлення віддавати, постійно все путається, очі, як в равлика, в різні сторони роздвигаються, а на касі ти просто стоїш, впарюєш людям їжу, але там все непросто, адже ну, ми потім поговоримо з вами про підводні камені, які на вас чекають. І якраз каса – це один із найбільших підводних каменів. А тепер про підводні камені. Касу я оставлю на десерт, а зараз ми про елементарне. Графік. Графік – це було щось дуже цікаве. Адже спочатку вам розповідали, що у вас є право вибору. Так, ви можете обирати дні, в які ви можете працювати, але ви не можете обирати час, якщо ви не жінка з дітьми, якщо ви не людина похилого віку, або не кращий друг менеджерів чи там вищої гілочки. Що мені в графіку найбільше не сподобалося, так те, що це були постійно вечірні зміни. Тобто я прокидався в час дня, потім я не знав, чим мені зайнятися, і відразу треба було йти вже на роботу. І так весь день з чотирьох до десятої, а там далі вже комендантська година, і ти з цим нічого не можеш зробити. Твої маршрутки їдять дуже рідко, і не факт, що ти взагалі на них можеш сісти. Буває таке, що приходилося йти пішки по темноті, але я потім зрозумів, що так бути не повинно. І коли я спитав, чого мене ставлять вечором, сказали, що ну, в пріоритеті жінки з дітьми, і бо вони просять так, бо так потрібно. А ми звичайні робочі, які повинні працювати до ночі. І не забувайте те, що щоб піти додому, ви працюєте повністю, відпрацьовуєте свої години, у вас залишається п'ять хвилин до кінця робочого дня, але за ці п'ять хвилин вам треба повністю вимити весь сервіс.
Уявіть, весь сервіс, це навіть кухню помити треба. Це займає приблизно хвилин п'ятнадцять. Якщо ти не встиг поміняти мусорні пакети, якщо ти не встиг попідмітати, помити поли, прибрати бінди, і постійно ти весь в тому маслі, весь запачканий, ти хвилин десять вимиваєш той бінт, не дивлячись на те, що є прибиральниці, але вони при цьому цього не роблять на сервісі. Сервіс має все робити. Вам все одно прийдеться прибрати. Інакше вас додому не відпустять. А коли ви закінчуєте свій робочий день, ви берете свою карту, яку вам роблять, треба обов'язково е, пілікнути. І тільки тоді, коли ви пілікнули, ви можете записатися в графік те, що ви закінчили свій робочий день і підпи-, і поставили підпис. Звичайно, якщо ви живете біля ресторану, то для вас це взагалі ніяка не проблема та комендантська година, хоч працюйте до дванадцятої ночі. Але якщо ви, наприклад, працюєте на Троєщині, але при цьому живете десь там на Теремках, да, то будьте готові, що вам прийдеться вже з самого початку казати начальству, що ви будете працювати тільки там до якоїсь години, щоб встигнути доїхати додому. Давайте тепер поговоримо про те, які там є станції і які проблеми на вас чекають, якщо ви в цьому новачок. По-перше, найпростіша станція, на яку вас вчать ставати, це ранер. Ранер – людина, яка бігає і приносить там картоплю, чи робить там морозиво, наливає напої і віддає пакеру. Пакер – той, хто складає замовлення і все те, що ви йому принесли. Але в моїй ситуації і ранер, і пакер, касир всі працювали однаково, абсолютно. Не було стабільної станції, що ти просто будеш носити картошку, такого не буде. В будь-якому разі прийдеться робити все за всіх. Якщо когось там немає, все одно або навала людей, вам все одно прийдеться це робити. Не дивлячись на те, новачок ви чи не новачок. А тепер про станцію касира. Звичайно, я найбільше всього боявся, бо це робота з грошима і в будь-який момент відчуття, що тебе хтось може надурити, або ти комусь дасиш більше, чим треба. І таке зазвичай трапляється часто, коли люди працюють допізна. От хтось не може працювати в вечірні зміни, бо вони вечором непродуктивні. А хтось зранку працює краще і продажі набагато йдуть краще. Чому каса найнебезпечніше, що може бути? Якщо ви погано рахуєте, у вас може бути мінус. А мінус треба віддавати. По-друге, якщо ви не зробили середній чек, вас можуть відпустити додому. Просто так. Але це було пару разів, більше в мене такого не було. З такою проблемою не стикався. Нічні зміни та зайва робота. А тепер про саму зайву роботу. Я стикався з зайвою роботою, за яку мені ніхто не доплачував. Не дивлячись на те, що я сервіс, я маю стояти або на касі, або на якійсь станції. Іноді приходилось як не мить мусорки, То приходити в морозильні камери, і коли приїжджала доставка, вони мали самі там розгружати, щось робити, а мені приходилось брати дуже тяжкі коробки і ставити їх один біля одного. І уявіть, це так могло зайняти хвилин, хвилин сорок. Ти тягаєш важкі коробки, і при цьому тобі безкоштовно поїсти ніхто не дасть, а про додаткові гроші точно на це не розраховуйте. Чому я взагалі про це кажу? Можливо, для когось це не є проблемою, але на співбесіді мене, мені ніхто не казав, що прийдеться виконувати роботу, яка зовсім не пов'язана з моїми обов'язками. Тому ви маєте знати, що якщо ви працівник K F C, вам прийдеться робити все, абсолютно все. Не дивлячись на те, які у вас обов'язки. Якщо ви стоїте на касі, вам все одно прийдеться навіть лізти у витяжки і миті. Атмосфера в ресторані залежала від багатьох факторів. Як не повітряна тривога, так після повітряної тривоги, коли ти заходиш в ресторан, у тебе є одна хвилина, щоб переодітися, вибігти і підготувати сервіс. І тоді, коли відбувається величезна навала людей, тобі треба вже швидко ставити картошку, все підряд готувати. Якщо ти це не встигаєш, ай-яй-яй, ти поганий стаєш відразу. Також ще один підводний камінь, іноді менеджери заграються, і мені здається, що в деяких росте така корона, що вище Вавилона. Тому будьте готові до того, що менеджери іноді будуть ставити себе вище, чим взагалі вони можуть себе представляти в цьому суспільстві. А тепер нарешті я знімаю з себе це клеймо позору, рабську силу, яку я відчуваю в себе на голові, і пот, який по мені зараз стікає із-за того, що ця кепка приносить тільки піт і негативні емоції. <laughs> Навіть зняти не можу її, уявіть, яка вона прям як секта, вона прям присасується до твоєї голови, щоб ти був оце, оце одним цілим з цим рестораном, був шеф-бургером. Отак от, стріпсом після роботи. Просто був стріпсом. А тепер плюси.
Ти так виліз на цей бортик, його раніше було видно, тепер Едік закрив собою весь диван.
А тепер про плюси, а то тільки підводні камені, я вже вас налякаю, ви навряд чи захочете там працювати. Плюси, колектив. Колектив там простий, там хороший, простий трудящий народ, який тебе розуміє, який може з тобою спілкуватись на будь-які теми. Колектив реально веселий, і якщо якось там сумно чи ще щось, ну, іноді вони можуть щось сказати таке веселе, від чого в тебе настрій підіймається. А іноді ти бачиш депресивні лиця, які зовсім не готові з тобою контактувати, і таке відчуття, що вони хочуть
Вмерти.
Не факт, що саме у вас буде такий класний веселий колектив, але розумійте, що ви в одному човні, ви одна команда і вам прийдеться пристосуватись один до одного. Адже якщо не працювати командою і ви не будете одним механізмом, у вас буде погана робота і нічого не буде виходити, і буде сильний завал. Наступний плюс – це можливість обирати робочі дні. От якщо вам там треба кудись поїхати чи екзамени, ви спокійно прописуєте в журналі off, пишете причину, чому вас не буде, і іноді навіть відсотків дев'яносто п'ять, що вам поставлять off і ви спокійно зможете собі піти. В інших випадках іноді це не працює, якщо ви це завчасно не зробите. Тому бажано відразу заповнити Google форму, як зараз це відбувається, і після цього, коли ви поставили підписи, тільки тоді вам дозволяється пропустити дні. Приємне те, що так як ви працівник K F C, ви можете абсолютно безлімітно пити Кока-Колу, Спрайт, Мірінду, все, що там знаходиться. Але при цьому просто треба поставити плюсик, ім'я, фамілію своє не треба вписувати, просто ви ставите плюсик, що ви там просто випили стакан, наприклад, Кока-Коли. І для вас це абсолютно буде безкоштовно і не створює ніяких проблем. Ліміт є тільки на каву. Каву ви можете пити два рази, так само, як і чай. Єдине, що ці напої ви газовані п'єте безлімітно, поки у вас не відмовить печінка. Знижки для співробітників. Це прекрасно. Якщо твістер коштував на той момент дев'яносто шість гривнів, то для вас знижка йде п'ятдесят відсотків і ви платите там лише, я не пам'ятаю, чи п'ятдесят, чи сорок, но ви, але ви платите сорок гривень лише за твістер. Уявіть, яка це крута знижка, і ви спокійно наїдаєтесь і підсідаєте на їжу, після якої ваш туалет стає різнобарвним. Хвороби. Якщо ви захворіли, ви можете сказати, що ви хворий, да, вам поставлять там відмітку, що вас нема. Але якщо ви не хочете втрачати свої гроші, якраз оця офіційна робота дає вам можливість е, взяти лікарняний, і тільки після цього, коли ви його взяли, показуєте своєму директору, він підписує все, і дні, які ви пропустили, там, де зазначено лікарем, вам повністю буде оплачуватись як повний робочий день. Тому е, це не лайфхак, що потрібно взяти там, е, наприклад, два тижні хвороби, і за це вам просто так будуть капати гроші. Так це, ну, не вийде. І надурити лікаря також просто так не буде. Вам треба прийти, вас перевірять, якщо правда з вами все погано, це вам підписують документ, його відправляють в офіс, офіс уже це бачить і вже тільки тоді нараховуються вам гроші. Повітряна тривога, що робити? Все занадто просто, вам кажуть, збирайте свої манатки і виходьте на вулицю. Залиш... Можете брати з собою всі речі, можете їх залишити в залі, але я все забирав з собою, на всяк випадок. Ми йшли в бункер, там недалеко від нас знаходився бункер, ми в ньому перебували, грали в карти і все, що тільки можна. Але є і плюс, і мінус. Не дивлячись на те, що ви нічого не робите, вам за це все одно платять. За простій вам платять. Але віднімається вже велика сума. Тобто ми вже підходимо до самої зарплати. І так, сама зарплата. Це погодинно. Ви заробляєте за годину вісімдесят шість гривнів. Якщо у вас простій, ви нічого не робите, наприклад, блекаут або повітряна тривога, віднімаєте там начебто чи сорок відсотків, чи тридцять відсотків, і виходить лише двадцять шість гривнів за... Що там, там ракета пролетіла чи що? І виходить двадцять шість гривнів за годину. Це теж добре, але все одно мало. Для кого ця робота підходить? Ця робота підходить для студентів, для бабусь, для дідусів, абсолютно для всіх. Але якщо вам виконалось вісімнадцять років, тому що сам ресторан, там продається пиво, а так і там продається пиво, вже зрозуміло, що цей ресторан не для дітей, абсолютно не для дітей. Тому будьте готові до всього. А тепер саме цікаве, скільки ви можете заробити за місяць? Ні, ви не заробите п'ятнадцять тисяч за місяць. Це все лохотрон. Тому не розраховуйте на гори грошей, розраховуйте на те, що зарплата приблизно у вас буде становити від шести тисяч до восьми тисяч. Не забувайте про те, що є тренера, є кар'єрний ріст, і всі, хто піднімається по кар'єрному зросту, будуть отримувати там на гривнів двадцять більше. Але це не так-то багато. Змінюються тільки ваші нерви, ви просто починаєте вигорати з часом, і ця робота для вас стає якоюсь мукою. Але ви розумієте, що ці гроші вам потрібні, ви будете там працювати, бо робота є, вони вам дають можливість працювати, але вийти звідти не так просто. Я хотів звільнитися, але звільнитися звідти для мене зробило деяку проблему, адже я проходив лише стажування один день. Я потім почав працювати, просто дивився, мені підказували, що робити, я все одно працював швидко, працював, ну, легко швидко. Старався війти в хвилю співробітників. Але в чому проблема? Виходить так, що в документах, які я підписував, я читав, там не було зазначено, що під час того, як я буду звільнятися, я зобов'язаний проходити два тижні робочого дня. Якщо мені екстрено треба переїхати там в Донецьк, то мені все одно прийдеться два тижні відпрацьовувати. Так, мені трудову книгу не віддадуть. Але при цьому, ну, мене якось е, вийшло через е, психи і нерви домовитися, щоб мені віддали мою трудову книгу. Я їм сказав, я не буду нічого відпрацьовувати, військовий стан. Ясно, що з мене трохи посміялися, вони мене питали, чого я хочу звільнитися. Я казав, що це не моє, я не можу, ну, просто бігати туди-сюди, як муха, постійно виконувати чужі команди. Для мене це просто, це не собачий кайф. Це жахливо, я не знаю. Комусь це подобається, мені це не зайшло. Єдине, що зайшло, те, що просто платять гроші. Для студента робота супер. А так, це для когось хтось хоче розвиватися. Я не хотів розвиватися в цій сфері, бо щоб десь розвинутися, стати директором, треба працювати дванадцять років. Бігати як собачка. Відповідно, чому ж все-таки я обрав K F C? Мені треба були гроші. Писалося, що заробляти я буду нормальні гроші, тому мені просто це було необхідно. Я заробляв, я заробив окрему, ну, суму, яка мені знадобилася, і мені просто більше ця робота стала, ну, не треба. Але завдяки K F C в мене був достатньо вільний графік, і тому я міг поєднувати це з іншою професією, яку я опановував. Тому можна було так плавно перейти з роботи K F C на роботу ту, яку я, на ту роботу, яку я зараз займаюся. А зараз трішки неприємно, з чим мені довелося зіткнутися, але при цьому я старався залишатися з ним людиною. Коли я хотів звільнитися і в мене питали, навіщо я це хочу зробити, я зустрівся з невеличким булінгом зі сторони начальства. В мене питали, тобі там в З С У треба, армія забирає, чи може хтось помер. От такий легенький стьоп. Я кажу, ну це не моя професія, я не хочу тут працювати, просто це не моє, я не можу, я устав, мені треба щось інше. А вони кажуть, як ти можеш тут втомитися, я он десять років тут пропрацював, а ти втомлюєшся, ну як таке взагалі може бути? І питаю, ну яким ти там хочеш бути? Кажу, ну я хочу, давайте так, я хочу бути масажистом. Масажист – це те, що я завжди хотів, це те, до чого я йшов дуже-дуже довго для того, щоб знайти цю роботу, для того, щоб опанувати цю роботу.
І він каже: ну і скільки ти будеш заробляти? Трішки більше, ніж ми, та ти нічого там не заробиш, що це за професія? А я он став директором, офіційна робота. Якщо в тебе там, в тебе ж там не буде офіційна робота, на що тобі? Ну, якщо людина живе заради пенсії, то я не знаю, якщо робота працювати все життя в K F C, то дожити до сорока навряд чи вийде. Тому що там такий стрес, м, що рано чи пізно у вас буде рак мозга. Що рано чи пізно ваша нервова система дасть збій, і ви просто впадете в тяжку депресію. Те, що дуже реально. Але не забувайте, що це лише мій досвід, і я розповідаю про те, як йшов мій шлях. У вас все може бути зовсім інакше. Можливо, у вас не будуть труднощі, можливо, у вас буде все виходити. Тому не лякайтеся те, що я розповідаю. Я розповідаю лише своє бачення і свій досвід. Ви маєте розуміти, що ця робота буде підходити для вас, якщо ви чітко будете виконувати чужі накази, виконувати все строго, прямо відповідно все те, що було прописано, ви маєте строго виконувати, ніяких порушень. Якщо ви готові до дисципліни, до важкої праці, до шаленого темпу, коли ваше серце буде постійно битися дуже швидко, ваші очі будуть лопати, точніше, ваші сосуди будуть лопати на очах від навантаження, від стресу, то тоді, і вам це подобається, то тоді це реально вам підходить. А ще, саме те, що я хотів сказати, якщо вам зайде це відео, я вам розповім цікаві історії, які в мене були в самому ресторані. Про те, як я працював, про те, з чим я зустрічався, про клієнтів і про безліч цікавих моментів, які також можуть вас очікувати. Всім дякую.